Йоу, Адаме!
Привіт, Девіде!
Що як?
О, так приємно тебе бачити.
Я прийшов віддати тобі оце двісті баксів, які був винен.
Справді?
Так, я наче Ланністер, чувак, завжди сплачую борги.
О, дякую, Девіде, вони мені справді потрібні.
Все добре, бро, бро, я ж твій найкращий друг. Я завжди тебе прикрию.
А де ти взяв ці гроші? У тебе нова робота?
О, ні, тепер у мене є папік.
У тебе, у тебе тепер папік?
Так, тож, я переписувався із цим чуваком онлайн, і він надсилав мені гроші, він дарував мені сукні, коштовності і навіть п'ятий PlayStation.
О, то ти розводиш його.
Так, саме так. Диви, у мене навіть є цей профіль, який робить з мене сексі-кралю.
Та це ж, це ж Дженніфер Лоуренс.
Так, сексі-краля.
Тож ти розводиш його як оскароносна акторка Дженніфер Лоуренс?
Так, і взагалі-то я прийшов сюди на своє перше побачення і скоро його зустріну.
На побачення тут, у магазині?
Ну, не побачення в магазині, ми тут тільки зустрінемося взагалі-то. Е, ось і я.
Ем, Де, де, Девіде, я не певен, що ти його надуриш, ти лише вдягнув маску Дженніфер Лоуренс.
Слухай, Адаме, мені здається, ти не зовсім розумієш, що відбувається. Кохання штовхає нас на шалені вчинки, окей? Кохання змушує долати нас тисячі миль, змушує перепливати найбільші океани заради найменших людей. Але найголовніше, кохання робить нас сліпими. Окей? Тож це не про те, що у нас тут, це про те, що тут.
Дженніфер?
Роуен? О боже, це ти? Аж не віриться, що ми нарешті зустрілись.
Дженніфер? Ти насправді маєш не такий вигляд, як на фото.
О, справді?
Направду ти ще гарніша.
Справді?
Ну, звісно. Твоє довге біляве волосся, твої прекрасні очі. Насправді гарніша.
А, а, Shut the fuck up, Adam.
Роуене, я просто... Завали нахрін, Адаме. Е, вибач, що перебиваю, просто, просто Дженніфер, вона...
Oh, Adam, you're just jealous of my famous actress, Academy Award-winning bikini model girlfriend, Jennifer Lawrence, aren't you?
О, Адаме, ти просто заздриш мені через мою дівчину, відому акторку, бікіні-модель і лауреатку Оскара Дженніфер Лоуренс. Е, так, так, саме так.
Yeah, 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 that, that's it.
Так, так, тож просто повертайся до роботи, окей, окей?
Yeah, yeah. So just, just get back to work, okay? Okay?
Мене не буде до кінця дня, тож не облажайся тут.
I'm gonna be out for the rest of the afternoon, so don't f anything up.
Oh my God, I never thought we'd actually meet in person.
Боже, я навіть і не думав, що ми колись зустрінемось особисто. Якщо чесно, я хвилювався, хвилювався, що ми взагалі не зустрінемось.
To be honest, I was, I was worried that we'd never meet at all.
Я теж. І, до речі, щодо бікіні. Я думаю, у мене буде нове, і я буду в ньому сексуальна. Мені треба двісті баксів.
Звісно, звісно. Е, ось, звісно, бери двісті і навіть більше бери, купляй, що заманеться.
О, любий, ти маєш такий стомлений вигляд, багато працював?
Якщо чесно, це такий стрес керувати магазином, ніхто цього не помічає, окрім тебе. І я повірити не можу, що ти приїхала з Голлівуду і побачила щось у мені. Завдяки вашій щедрій підтримці на Патреоні ми змогли зібрати грошей, щоб запросити сьогодні справжню Дженніфер Лоуренс на зйомки. Це неймовірно. Ти можеш завалити, Адаме!
Роуене, це не...
Ха-ха! Якщо хочете підтримати нас на Патреоні, гляньте посилання. Дуже вам дякую.
Дякуємо.